Діти, запрошую вас на заняття з ознайомлення з природою, на якому ми з вами трішечки дізнаємося більше про місяць грудень і перші ознаки зими. А потім ми спробуємо з вами пофантазувати і зробити аплікацію, яка називається «Засніжене місто».
Діти, зараз у нас за календарем дуже гарна і чарівна пора року. Як же вона називається? Послухайте вірш. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички, ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора у нас? Звичайно, це зима. Тож сьогодні мова піде про зиму, красиву і дивовижну. Перший місяць зими називається грудень. Грудень поле грудить. У народі грудень ще називають першозимник, хмурень, студень, стужайло. Кажуть, грудень – ворота зими. Рік кінчає, справжній зимі двері відчиняє. А ви знаєте, що у грудні дні найкоротші, а ночі найдовші. А зараз давайте пограємо в гру і розкажемо, якою буває погода взимку. На початку зими погода ще буває дощова, вітряна, хмарна, часто сніжна. Тумани застилають зранку все навколо. А ще буває морозець щипає за носик. Погода буває схожа більше на осінню, але і зимову. Буває безхмарна, а буває холодна. Вже скоро і у місто свято прийде. Зима чарівниця усіх знайде і випустить свої сніжинки, щоб закружляли в місті, раптом ожили, порадували білими снігами. Чарівне зимове місто зробимо ми з вами.
Для роботи нам потрібно вата або ватні диски, кольоровий папір, тонований папір для фону. Кольоровий папір ви можете вибрати такий, який вам найбільше сподобається. Ножиці, пензлик, фломастери або маркер, клей, серветка і клейоночка.
Зараз ми з вами розпочнемо створювати зимовий пейзаж у місті. Розпочинаємо фантазувати. Для будинків в місті нам потрібно зробити ось такі прямокутнички. Ви їх можете зробити самі, які вам подобаються. Вони можуть бути ширші, вони можуть бути вищі. Я вибрала такі. Потім берете за один краєчок, загинаєте, це буде дах. І розміщуєте свій будинок на листочку паперу. Так само робимо всі три будинки. Розміщувати їх можна по лінії, можна розміщувати їх, як вам сподобається. Я, наприклад, хочу так. Для того, щоб був пейзаж, нам потрібна рослинність. Для цього можна використати або готову вирізану ялинку, або ялинку скласти з трикутників. Для цього ви самостійно вже можете поділити квадрат на смужки лінією і зробити з неї трикутники різної величини. Розміщуємо ялинку так, можна ялинку ще одну зробити ось тут, тому що скоро свято і всі вже готуються до Нового року. Зробили, спланували композицію, починаємо наклеювати.
Вікна у будиночках можна намалювати з допомогою маркера або фломастера, або наклеїти маленькі прямокутнички із білого паперу або іншого кольорового паперу. Так можна намалювати або наклеїти. Починаємо декорувати нашу роботу. Спочатку робимо сніг. Сніг можна виготовити або виліпити, або наклеїти з вати або ватних дисків. Ми намазуємо клеєм і розміщуємо багато снігу на даху. Тепер треба зробити кучугури у дворі. І сніг іде.
А у дворі у нас каток. Можна вирізати просто любої форми каток. Була калюжа, вона замерзла, і можна покататись на катку. Ось така робота вийшла у мене. Ви пофантазуйте і можете доповнити свою аплікацію, як вам буде завгодно. Можете додати дерев, можете прикрасити ялинку, так як ви хочете. Я знаю, що в дворах багато ялинок, і ви можете там попрацювати. Чекаємо.